Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для другого класу. Продовжуємо тему «Моє тіло». Почнемо з першого завдання, повторюємо слова. This is my hat. Давайте подумаємо і згадаємо, що таке my hat. Правильно, це голова. This is my hat означає «це моя голова». Давайте знайдемо на малюнку голову. Правильно. Наступне речення. This is my leg. Що таке my leg? Правильно, це нога. Шукаємо ногу. Вірно. This is my nose. Що таке my nose? Так, це мій ніс. Шукаємо ніс. Вірно. This is my foot. Згадуємо, що таке my foot. Так, це стопа. This is my hand. Думаємо my hand. Правильно, це рука. This is my finger. Правильно, палець. My finger. This is my eye. Думаємо, що таке my eye. Вірно, це око. This is my hair. Згадуємо слово hair. Так, це волосся. This is my mouse. Що таке my mouse? Так, це рот, вірно. This is my arm. Думаємо my arm.
Так, це рука. This is my ear. Давайте подумаємо, що таке my ear. Так, це вухо. І останнє. This is my knee. Що таке knee? Так, це коліно. Дуже добре. Наступне завдання. Потрібно доповнити речення, використовуючи конструкції this is та these are. Давайте зараз згадаємо, коли ми використовуємо this is та these are. This is ми використовуємо, коли говоримо про один предмет, а these are, коли говоримо про багато предметів. Наприклад, my ears – мої вуха. У нас з вами два вуха, тому це означає багато. Якщо ми говоримо про багато предметів, ми використовуємо these are. І виходить these are my ears. Це мої вуха. Далі дивимося на малюнок. Дівчинка показує на очі. Очей у нас також двоє. My eyes. Давайте подумаємо, що ми поставимо наперед. This is чи these are. Так, вірно, ми поставимо these are, тому що очей у нас двоє. І повністю речення буде звучати These are my eyes. Це мої очі. Дивимося далі. My nose. Мій ніс. Думаємо, що ми поставимо this is або ж these are. Правильно, ми поставимо this is, тому що ніс у нас один. Речення буде звучати This is my nose. Це мій ніс. Наступна фраза My face. Думаємо.
Face – це в нас обличчя. Обличчя в нас одне. This is. Вірно. Повністю речення звучить This is my face. Це моє обличчя. Далі my hands. My hands – мої руки. Рук у нас двоє, тому що ми поставимо? Правильно, these are. Тепер читаємо повністю речення. These are my hands. Це мої руки. Наступне завдання. Дивимося на опис монстрів та підбираємо відповідного монстра до опису. Two eyes. Як ми це перекладемо? Вірно, двоє очей. Purple. Який це в нас колір? Purple. Так, це фіолетовий. Two arms. Так, двоє рук, вірно. Two legs. Що таке в нас legs? Так, це ноги, двоє ніг. Давайте подивимося на картинки монстрів і подумаємо, якого монстра ми описали. Так, правильно, монстр внизу. Наступне. One eye. Одне око. Blue. Згадуємо колір blue. Так, блакитний. Two arms. Що таке в нас arms? Так, двоє рук. Zero legs. І немає ніг. Думаємо. Монстр, який знаходиться вгорі. Three eyes. Три ока. Green. Який це колір? Так, зелений. Two arms. Двоє рук. Two legs. Так, двоє ніг. Дивимося на картинки. Вірно, монстр посередині. One eye. Скільки це в нас очей? Так, одне око, правильно. Green. Якого кольору монстр? Вірно, зеленого. Two arms. Двоє рук, так. Two legs. Двоє ніг. Давайте зараз подивимося на картинки. Так, вірно. Монстр зверху.
Two eyes. Скільки очей? Правильно, двоє очей. Yellow. Який колір? Вірно, жовтий. Zero arms. Так, немає в нас рук. Two legs. Двоє ніг. Дивимося на картинки та шукаємо монстра. Правильно. One eye. Так, одне око. Purple. Згадуємо слово purple. Фіолетовий. Two arms. Двоє рук. Two legs. Двоє ніг. Дивимося на малюнки. Так, монстр, який знаходиться вгорі посередині. Two eyes. Двоє очей. Orange. Так, помаранчевий. Two arms. Двоє рук. Вірно. Zero legs. Немає ніг. Дивимося на малюнки та шукаємо монстра. Монстр в окулярах. Вірно. One eye. Одне око. Pink. Рожевий. Two arms. Двоє рук. Two legs. Двоє ніг. Дивимося. Вірно, монстр внизу. Two eyes. Двоє очей. Blue. Блакитний. Two arms. Двоє рук. Two legs. Двоє ніг. Шукаємо монстра. Монстр внизу. А зараз зробимо невеличку перерву, тому що я хочу представити вам свою власну книгу. Це художня література. Далі давайте познайомимося з її анотацією. До 20 років Вікторія жила звичайним життям. Як і більшість дівчат її віку, вона навчалася, розважалася з друзями, мала родинні суперечки, але одного дня все змінилося. Дівчина дізналася, що має здібність переноситися в свої попередні життя. Таких людей, як вона, називають феніксами. Кожен фенікс подорожує в минуле життя не один, а з іншою людиною феніксом. Але хто цей незнайомець, доля якого так тісно пов'язана з її долею протягом тисячоліть? І чому містичний орден Уроборос починає полювання на дівчину?
Вікторія має знайти відповіді на ці питання, подорожуючи своїми минулими життями, та прийняти одне з найважливіших рішень в її житті. Придбати книгу можна, звернувшись особисто до мене та написавши в Instagram, Telegram та на електронну пошту. Буду рада вашому знайомству з моєю книгою. Приємного читання! Наступне завдання. Дивимося на малюнки, на яких зображені 4 монстра, читаємо опис та шукаємо монстра, який підходить до цього опису. Перше речення. I have got four legs. Давайте подумаємо над перекладом. Я маю 4 ноги. Шукаємо монстра, де є 4 ноги. Правильно, це монстр на малюнку Сі. I have got two eyes and five teeth. Давайте зробимо переклад. Я маю двоє очей та 5 зубів. Так, це малюнок D. I have got a mouth and three eyes. Я маю рот і троє очей. Вірно, малюнок Сі. I have got two feet and nine fingers. Я маю дві ступні та 9 пальців на руках. Вірно, це малюнок A. I have got a green body. Я маю зелене тіло. Це малюнок B. I have got two feet and 11 fingers. Я маю дві стопи та 11 пальців на руках. Малюнок D. І останнє. I have got a pink nose. Я маю рожевий ніс. Подивіться уважно і скажіть, у кого із монстрів є рожевий ніс?
Це малюнок A. Дуже добре, молодці. Останнє завдання пов'язане із монстрами. Дивимося на малюнки монстрів, читаємо опис та з'єднуємо. Перший опис. I have got two arms. У мене двоє рук. I have got two legs. У мене двоє ніг. I have got one big mouth. У мене один великий рот. Шукаємо монстра з подібним описом. Перевіряємо. Наступний опис. I have got two eyes. У мене двоє очей. I have got four legs. У мене чотири ноги. I'm purple. Я фіолетовий. Дивимося уважно на малюнки. Перевіряємо. I have got two arms. У мене двоє рук. I have got one leg. У мене одна нога. I have got a blue body. У мене синє тіло. I have got four legs. У мене чотири ноги. I have got one big mouth. У мене один великий рот. I have got a green body. У мене зелене тіло. Шукаємо монстра з подібним описом. Перевіряємо. I have got one eye. У мене одне око. I have got two arms. У мене дві руки. I have got two legs. У мене дві ноги. Перевіряємо.
І останній монстр. I have got two legs. У мене дві ноги. I have got two arms. У мене дві руки. I have got an orange body. Я маю помаранчеве тіло. Перевіряємо. І під кінець нашого відео давайте трішки почитаємо. Head and shoulders. Голова та плечі. Knees and toes. Knees and toes. Коліна та пальці на ногах. Head and shoulders. Knees and toes. Knees and toes. Голова та плечі, коліна та пальці на ногах. And eyes and ears and mouth and nose. Очі, вуха, рот, ніс. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Голова та плечі, коліна та пальці на ногах. Arms and fingers. Руки та пальці на руках. Legs and feet. Legs and feet. Ноги та стопи. Arms and fingers. Legs and feet. Legs and feet. Руки та пальці на руках, ноги та стопи. And hair and hands and face and teeth. Волосся, руки, обличчя, зуби. Arms and fingers, legs and feet, legs and feet. Руки, пальці на руках, ноги та стопи. Зараз я буду читати ще раз, а ви намагайтеся показати частини тіла на собі. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes.
Head and shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose, head and shoulders, knees and toes, knees and toes. Arms and fingers, legs and feet, legs and feet. Arms and fingers, legs and feet, legs and feet. And hair and hands and face and teeth. Arms and fingers, legs and feet, legs and feet. Дуже добре, молодці! На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. І зустрінемося на наступному уроці.